сімдесят три роки дитячий оздоровчий табір «Сонячний» щоліта приймав за одну зміну двісті п'ятдесят дітей. Карантин і воєнний стан призупинили тутешні дитячі розваги та оздоровчу діяльність. В цьому році заклад знову відкриває двері для відпочивальників.
Не дивлячись на воєнний стан, ми розуміємо, що наші діти повинні рости здоровими і мати можливість відпочити. І тому прийнято рішення в цьому році відкрити наш табір «Сонячний», котрий розташований у нас в лісі. І ми впевнені, що свіже лісове повітря дасть натхнення нашим дітям. Ми будемо відкривати чотири зміни. Близько вісімсот дітей ми повинні оздоровити.
У мирний час зміна в літньому таборі тривала двадцять один день. Цьогоріч програма відпочинку скорочена до двох тижнів. Пріоритет – безпека. Укриття, що розташоване на території табору, розраховане на двісті тридцять чотири людини, тож у кожній зміні буде по двісті дітей.
Зараз облаштовуємо укриття, яке потрібно в кожному закладі освіти. Відремонтований капітально третій корпус, ви його могли бачити, поточними ремонтами все інше. Ну і зберегли ми в такому стані, що воно готове, в принципі, приймати дітей. Зараз будемо попрацюємо ще над басейном і будемо, крім басейну, у нас дозвілля і велосипеди, і веломобілі, і батути, і надувна гірка для дітей є, дитячий майданчик. Всі ремонти, все повністю ми утримуємося за рахунок міського бюджету.
Зустрічати дітей буде професійний колектив, який вже готує дозвіллєву програму, розваги, майстер-класи та конкурси для малечі.
За штатним розписом у нас сто три працівника працює з дітьми, з них близько сорока педагогів. Упор ми будемо робити в цьому році, оскільки війна, діти всі стривожені, тому будуть займатися ними психологи.
Першими відвідають табір діти захисників та захисниць, які зараз боронять нашу країну. Діти, батьки котрих загинули, пропали безвісти чи знаходяться у полоні, а також хлопці та дівчата, чиї батьки є учасниками АТО ООС. Юлія Вітряк, Вадим Діденко. Цей день.